Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Гей! Здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи, пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець-боєць під ніком Микола Фіщук. Знову ж таки, на середньому танчику, <laughs> казалось би, здавалось би, що американської гілки дослідження, але це навіть і не гілки дослідження, і це навіть не американець, тому що це вкрадений німець. Получається, вкрадений американець німцями і зроблений під себе. Це у нас М сорок вісім А два. Друзі, що ж, такий буль-, з бульдозерним відвальчиком у нас вже був, е, були реплеї на цьому, на цій стежці, також від Миколи. Давайте подивимося, як він на карті New Bane в рейтинговому бою. На три точки. Перевага поки що за командою союзників, адже в нас є дві точки. Починає хапати. Захопив одну із точок, але подивіться, скільки ворожбин вкатують таки сюди на С Т напрям. І П Т САУ, це маємо якраз таки Ягпанзер. Е, Ягдтигр, я вибачаю, це в нас Ягдтигр, це або преміалка, або колекційка. Одна із них, адже в них там аж дві штуки такі, я знаю, є. Десь там в сундуках валяються. Це вроді преміальна машинка ось ця, або колекційна. Точно не пам'ятаю. Адже я кажу, їх є дві штуки. Одна вроді колекційка, одна преміальна машинка. Ось такий от момент. Хто в них там? К два також броньований такий мастодонтик на восьмому рівні. Він в мене був, я його продав. На жаль, скоріше за все, я його повернути вже не зможу. Так, одну із П Т Ш, П Т, ПТшин він ліквідував. В них К А В п'ять, Т сорок чотири. Ми залишаємося <laughs> практично без хітпойнтів. чотириста сорок п'ять, дві. Пошкоджу нам гармату, але їде битися. Не здається, Колян їде напряму до ворожбинського тімки. І диви, дві... А ще Альфа двісті вісімдесят один вилітає. Ну ж прекрасно ж, ну чудово ж. Е, то знов так нагадаю, наш Микола, а можна так сказати, вчиться грати в Бліц, так що давайте його підтримаємо вподобайками, всі, всі свої помилки, всі свої ось такі деякі моменти, як він казав, що починає помалесенько розуміти, помалесенько починає краще, е, грати. Е, пробує старатися краще десь грати, десь знає, де можна вже ховатися, десь можна, е, сейвитись і так далі, тому подібне. Ну тут просто був вкат, такий серйозний вкат на ось на С Т напрям. Розвалили, але по точках все ж таки ми, е, виграємо цей бій. Що тут е, казати. Давайте переключимось на союзників. Микола відправився в гараж попити кавусі. Так, що там, забирай точку А. Ну, звісно, що ж, а чому би ні? Наш мастодонтик світу Бліц а, преміальної породи. Це в нас преміальна порода, ось цей, що їде бичок. І давайте подивимося, чи він щось зможе, чи не зможе допомогти. Наш ка ве три шурує, до речі, з топовою баштою. А ну що там далі, подивимося. Наш союзничок на ІСУ А сто п'ятдесят два. Допоможе також команді в виграші чи ні? Але, в принципі, подивись, у нас по точках е, перевага і це така хороша. Тому що ми захоплюємо. Подивися, у нас вісімсот, них всього лише на всього п'ятсот, вже йдемо до дев'ятсот. Значить, напевно, може бути таке, що ми виграємо тоді по точках. Щось ІСУ так став, що ні так, ні сяк, зараза. Ах ти ж такий ти, га. Дивись, заблокував, не попав. Ну, це бій буде, скоріше за все, переможним, адже подивіться, скільки вже залишається до кінця захоплення. Бій просто, можна сказати, бій команда союзників виграє по точках, як так розумію. Хоч залишається два на два. Але все ж таки, дивіться, ка ве три. Хапати починає, розвертайся ти до ворожбини. Це і так перемога, друзі. Перший бій переможний, тому давайте підтримаємо Миколу. Це такий хлопець старається. Надіюся, що в найближчому майбутньому він зможе розвинути свій скіл максимально швидко і перейде на більш, а, більшу техніку, це десятих рівнів. Так, що у нас це? Е, шкода. дві тисячі вісімсот чотирнадцять напуляв, дві тисячі чотириста п'ятдесят заблокував, два знищив, чотири непробиття. Це також буває. У нас таке за рейтингом півтори тисячі дев'яносто дев'ять заробляє, тридцять п'ять пішов плюс. Іде так помалесенько, помалесенько до срібної ліги. Другий знак класності. Що у нас по плюсах? Заробляє сімдесят одна тисяча двісті вісім срібла в свій сейф, свою копілочку, прямо аккаунт. Та яке місце по нанесенню шкоди заробляє? І дивися, ще й перше місце по нанесенню шкоди заробляє, друзі. Тому давайте поставимо подобайки за такий перший бій в е, ер бе в режимі бою перевага на три точки. Підтримує Миколу, звісно, щось. Це буде його мотивувати для того, щоб в подальшому майбутньому там реплеї були а плюс три, плюс чотири ка напуляної шкоди, звісно, що ж. І а, максимально старатися жити до кінця. Погнали двадцять другий бій також від гравця під ніком Микола Фіщук. І так, танкісти, маємо другий бій. Це в нас карта Фауст Патрон. <laughs> Фауст. І знову ж таки рейтинговий бій, і знову ж таки маємо перевагу. Бій, режим бою перевага, маємо аж чотири точки. чотири точки, бій восьмих рівнів, знов всі мірки є по сетапах, до речі, аж три штуки. Що ж, давайте подивимося, куди прямує Микола.
Калян прямував на СТ, але поміняв різко свій курс і невже буде спускатися до центру. Сюди вниз, можливо, ні. Можливо, буде. А ні, спускається вниз, я думав, можливо, буде когось там пробувати підловлювати. Ось там, бачите, стоять бики. І червонесенькі такі, повнесенькі хітпойнтів, до речі, ще всі ворожби. Хо-хо, може бути і небезпечно, до речі. Так, ми забираємо точку Б. У дві гармати, це вже, це вже прекрасно. А чому б і ні? Е, так, подивися, хапаємо бортину, ах ти ж зараза, все ж таки на нас хтось із ворожбин зробив свій фокус. Дивися, Коля їде пренагло, як в принципі на танку. <laughs> Так і робить. На, блін, тараном ще пробує щищати. Блокуємо на триста десять, це вже прекрасно, чому б і ні. Калібан їде з нами. Нам потрібна його гармата, точніше це не Калібан, але Калібан десь там є також, він десь там чилиться, напевно, наш Калібанчик. Знаємо, що це альфа, така альфовита гармата на восьмому рівні. Хороша, блін, машинка. Я колись хотів, до речі, цю машинку, але мені, як завжди, не везе на такі речі, як а, ті крутки, а, сундучки. Відкривати їх більше, скоріше за все, я просто профукаю всі, всі свої ресурси, аніж щось файне мені випаде з цих контейнерів. Ось такий момент. На, ей, такого вибирає. А ну, епля, забирає одного із ворожбин. І це вже прекрасно. Т двадцять шість Е три відправився в гараж. Так, ну давай по ай ем екс п'ятдесят сто на получай, зараза. Ти така, дивись, як вони розчехлянтери, як вони розчехляються. Подивися, що вони витворяють. Майже кожен по їхній, їхній постріл по нам це пробиття. Тут зблокуємо ай ем екс, на щастя, невже ай ем екс сто буде по нам бити і пробивати. Ну, звісно, що ж, два стволи вони нас розібрали, треба було просто Колі поміняти диспозишн, не спуститися і, можливо, було би щастячко. Ну, в принципі, по ворожбинам зараз бачиш, що в них гармат е, більше ліквідовано. І в нас точки, подивись, просто практично всі точки, і це перемога. Це такий, знову ж таки, бій і завдяки перевазі. Ми по перевазі перемогли в точках. І, до речі, я переключився був на АФКшника. В їхньому сетапі союзних сил був ще й АФК. Ох ти що. Ну, ще АФКшники. Давайте глянемо на післябойову статистику, що в нас там. Ну, перше такого зробимо. Так, що у нас за шкодою? дві тисячі триста двадцять два напуляв, тисяча двісті десять, двісті десять заблокував шкоди, два знищено, п'ять непробиття. Півтори тисячі, е, тисяча п'ятсот вісімдесят три, точніше, якщо точніше за цифрою. За рейтингом двадцять вісім пішов плюс, знову ж таки, плюс, це вже добре, що не в мінус. Третій знак класності. Там вроді було більше, та? В першому бою, щось не звернув уваги.
Пішов плюс знов на сімдесят дві тисячі плюс двісті шістдесят чотири срібла в свій сейф, свою копілочку. Яке місце по нанесенню шкоди? Ну, знову ж таки, перше місце по нанесенню шкоди, получається, наш Микола набиває, але, на жаль, не доживає до кінця. Коля, старайся як максимально жити, старатися до кінця бою. Ось такий момент, і тому давайте підтримуємо Миколю за його старання, все ж таки. Нагадаю, хто е, пропустив перший бій, перемотав, що Коля вчиться, вчиться і таки досить непогано. Ну і на ближчому майбутньому, думаю, його реплеї будуть щораз кращі і кращі. Ми на це надіємося, тримаємо за Колю кулаки, звісно, що ж, тому і... А, а як же і ні? Тому що його реплеї би не попадали, звісно, щоб на цей канал, якщо б ми його не підтримували. Правда ж, ми підтримуємо всіх танкістів, тому, друзі, ставимо подобайки, підтримуємо Колю. І, звісно, що ж, підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, що робити правильно, переглядати їх на цьому ж каналі. І бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть один одного, не сваріться. Шануйте один одного, не сваріться. Якщо ви посварилися, то, звісно, що ж, помиріться і не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Дивіться, що виробляється по світі. І зараз ще й ті землетруси, це просто щось із чимось, що страшне. А кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.